Доволі символічно записувати дане відео після року пандемії, коли світ, здається, має лише одну тему, тему захисту здоров'я, безпеки, ну і взагалі перевернувся. Хоча вже він давно перевернувся в тому, як ми хочемо захищати себе, захищати в будь-якій галузі, починаючи від медицини. Коли ми створили е, таку кількість ліків, е, що просто ну, неможливо взагалі якісь мати орієнтири. А з появою антибіотиків, які так врятували не одне життя, ну, все стало ще цікавіше. Тому що ця кількість антибіотиків, яка існує в світі, ну, здається, вже просто якась крейзі. Ми маємо антибіотик для нігтя, для ноги, для руки, для, навіть для волосини. Ну, ми захищаємо кожну частинку, кожну клітиночку свого тіла. Зараз модно е, вживати здорову їжу, е, захищати навколишнє середовище, виділяються просто колосальні кошти на такі програми. Тобто в нас йде максимальний захист автомобіля, подушки безпеки, що не тільки. Ну, але мені здається, і так воно, статистика показує, що щасливих людей стає не більше, навпаки менше. І захищаючи все і всіх, ми забули, що, що в нас є душа, яка також потребує антибіотика. Я потрапила до Анатолія з проблемою, яка вже набула такого масштабу, що ну, крок і все. Ну, грубо скажу, але питання життя і смерті. І в той момент, коли я до нього прийшла, він став четвертим психологом, до якого я звернулася, перед тим пробували інші взагалі варіанти. Тобто ті люди, які були задіяні в цій ситуації, в цій проблемі, вже готові були зробити ну, будь-що. Якого павука з'їсти, на які, на яку планету полетіти, куди піти, в кого спитати, ну, що взагалі зробити, щоб, щоб врятувати цю всю ситуацію взагалі. І коли вже е, ми почали працювати, було багато речей, які він говорив, які я не розуміла, <clears throat> з якими я, можливо, не погоджувалася, але ну, у мене варіантів не було, мені треба було рухатися цим напрямком, бо, бо все. Ну, я рухалась ним. Звичайно, це не одне заняття, це не п'ять навіть занять, але в кожного своя історія, своя ситуація. Ну, так, треба працювати. Е, психолог Анатолій чи будь-який інший – це не маг. Вони не мають чарівної палички чи якихось карт Таро, які можуть сказати, що от якщо випаде піка, тобі йти наліво. Але це люди, які можуть вказати нам шлях, куди рухатися. Це той антибіотик, який ми приймаємо або можемо прийняти, коли в нас є проблема з душою чи з, там, ну, з серцем.
І е, тепер, пройшовши весь цей шлях, е, я просто взагалі дивуюся, як це, наскільки це легко і наскільки це нам пощастило жити в час, коли є психологи. Коли ми можемо знайти той засіб, то коли ми маємо той засіб, який нас поведе в правильному напрямку. Адже дуже часто ми рухаємося просто в протилежному напрямку. І більше того, дуже часто або практично завжди, коли в нас виникає якась проблема, щось не муляє, щось не так, маска якась не така, ну, вакцина від якогось вірусу чи від чогось там не така, ми ж це відчуваємо, ми чудово відчуваємо, що щось не так. Ну, але ж, де ж нам? Так і я відчувала вже це давно, але ж я розумна, я сильна, я мужня, я взагалі начитана, я спитаю, я побачу, я подивлюсь, проаналізую, я розберуся. І коли ситуація вже стала настільки, що вже зрозуміло, що не розберусь ні я, ні оточуючі, ніхто, і що, е, ну, що біда, тільки тоді я задумалась за психолога. Ну, і повторюсь, що він став четвертим. І тому, е, записуючи це відео, я не могла його не записувати, адже е, шкода, що я не прийшла раніше. Все було б не так, і вся історія пішла б не так. Ну, дякувати Богу, що я прийшла зараз. І якщо хоча б одна людина почує і зрозуміє, або щось в ній відкликнеться, і вона захоче звернутися до психолога Анатолія чи там будь-якого іншого, або захоче той антибіотик, спробує той антибіотик для душі, ну, значить, значить, це буде добре. Заради цього я тут зараз це все розказую. І е, ну, зусилля прикладати треба самому, це однозначно. Але ідучи в пітьмі, коли ми маємо якусь проблему, якийсь запит, щось, щось ми хочемо чи не хочемо, ну, це ми просто рухаємося в пітьмі. А коли в наш час є люди професійні, кваліфіковані, які на це вчуть, вчаться, які мають досвід з цього, в цьому, ну, відповідно ж, чому ж не звернутися? Чому у нас якісь страхи чи побоювання? Ну, якось так. Шлях вартий того, щоб ним іти, і ну, антибіотик для душі існує. І воно того варте.